Контрольний диктант. Усне мовлення українців. Усне мовлення має багатогранну структурну і комунікативну специфіку. Існують різні види усного мовлення з огляду на літературну внормованість. Сьогодні велика кількість носіїв української мови володіє мовленням високої літературної внормованості. Це люди, у яких унормована артикуляційна база, відчутна українськість у вживанні лексики, синтаксичних конструкцій, у мелодиці. Можна виділити усне літературне мовлення середньої внормованості. Нашою реальністю є мовлення із елементами суржику. В усній формі функціонують діалекти, жаргони, сленги. Можемо виділити різновиди усного мовлення, беручи до уваги сферу його функціонування. Літературне усне мовлення вживаємо у побуті, на виробництві, в освіті, науці, у сфері державного життя, ЗМІ, у церкві, хоч в окремих сферах воно утверджується ще не без певних труднощів. Отже, можна говорити про усне літературне мовлення, побутове і публічне. У наше життя ввійшла особлива форма усного мовлення – радіомовлення та телемовлення, яке вже в умовах державності української мови проходить своє становлення. Специфіка ефірного мовлення, вироблення основ його техніки стали сьогодні важливою науковою проблемою.
Усне літературне мовлення свою специфіку виявляє в мовленні людей різних професій, різного віку, має свої особливості в різних регіонах.